З важким серцем Оксана поверталася з лікарні додому. Ще вранці вона була впевнена в тому, що чекає на дитину. Мрія про довгоочікуване материнство, здавалося, от-от здійсниться. І ранкова нудота була, і невелике запаморочення, і загальна слабкість. Про все це Оксана розповіла лікареві, з яким багато років знайома і якому довіряла. Однак під час обстеження УЗД лікар раптом захвилювався, помітно зблід, а далі сказав таке, чого Оксана і уявити не могла. «Оксано, у вас онкологія», – сказав лікар і зупинився, неначе сам шукав слова. «Це важко говорити, але вам негайно потрібно звернутися до спеціаліста. Однак не треба впадати у відчай. Ви сильна, у вас є шанс все побороти». Оксана не могла оговтатись. Ніби за один момент життя перевернулося. Ще вчора вона була щаслива, з перечуттям материнства. А тепер, як їй сказати про це чоловікові? Андрій так чекає на дитину, так само, як і вона, сподіваючись на їхнє друге щастя після прийомного сина. Коли вона повернулася додому, чоловіка ще не було, і вона мовчки взялася готувати вечерю. Коли чоловік прийшов, він одразу помітив у її очах смуток та тривогу, і Оксана не змогла більше себе стримувати. «Андрію, мені потрібно тобі дещо сказати», – почала вона, обіймаючи чоловіка. «Все не так, як ми думали. Дитини немає. У мене пухлина». Її слова просто розсікли тишу, і вона почала плакати. Андрій, хоча і був пригнічений, взяв себе в руки, ніжно обійняв її і сказав: «Все буде добре, ми це пройдемо разом, ми сильні». Для Оксани її прийомний син Сергійко був справжнім сонячним промінчиком. Колись вона пережила дуже важке розлучення. Перший чоловік покинув її та пішов до іншої жінки, яка чекала на дитину. Опісля вона зустріла Андрія, розлученого чоловіка з восьмирічним синочком, який виховував Сергія самостійно, після того, як його колишня дружина покинула сім'ю. Їхня зустріч стала справді доленосною, а невдовзі вони одружилися і почали нове життя разом. Оксана дуже боялася розчарувати Сергійка, який так мріяв про братика чи сестричку. На операцію потрібні були чималі кошти, і Андрій, розуміючи важливість моменту, продав свою машину, щоб хоч якось допомогти дружині. Оксана також щодня думала про майбутнє, однак їй було дуже важко зізнатися у своїх переживаннях. Врешті вона вирішила розповісти про все своїй мамі, пані Світлані. Вона прийшла до неї з домашнім тортиком, який Світлана Петрівна так любила.
Пані Світлана, дізнавшись про хворобу доньки, зітхнула і тільки сказала: «Не знаю, як ти захворіла, бо ти завжди здоровою була». Оксана не одразу зрозуміла, що хотіла цим сказати мама, та згодом вона почула слова, які просто вразили її. «Гроші я тобі дати не зможу, адже всі накопичення я передала Олександрові на нову машину. Він ж в мене єдиний онук». Олександр був сином старшої сестри Оксани, і мама завжди ставила його на перше місце. Оксана знала, що у мами був депозит у банку, та коли згадала про це, мама тільки махнула рукою. «Я маю підтримувати онука та твою старшу сестру. У них також багато витрат». Ці слова немовби відгородили Світлану Петрівну від Оксани високою стіною. І Оксана зрозуміла, що матері просто байдуже на її проблеми. «Ну що ж, – подумала вона, – видно, що чужим людям я важливіша, аніж рідній мамі». Але вирішила не злитися і не засмучувати маму своїми дурними питаннями. Після тієї зустрічі Оксана більше не згадувала про допомогу мами і не мала ілюзій стосовно її підтримки. Вона поверталася додому, відчуваючи неймовірну самотність. Але коли вона дивилася на свого чоловіка та Сергійка, вона знала, що заради них вона буде боротися, незважаючи на біль та розчарування. Ці двоє її справжня сім'я, вони завжди поруч і підтримують її у найважчі моменти життя. Оксана лягла на операцію, і, здавалося, вона пережила найстрашніше. Попереду чекала довга хіміотерапія, і кожен день ставав для неї боротьбою за життя. А лікар попередив, лікування тривале і виснажливе, а коштів на медикаменти, аналізи та догляд потрібно було ще більше. Одного разу до Оксани завітала її мама, пані Світлана, і донька дуже здивувалася, чого вона прийшла. Спілкування у них давно було холодним і не таким, як раніше. Світлана Петрівна одразу почала з критичних поглядів та звичних зауважень. «Ой, доню, виглядаєш ти не дуже. Що там кажуть лікарі? Є надія на покращення?» – спитала вона з удаваною стурбованістю. «А де ж сестра? Чому вона не приходить?» І тоді мама відповіла: «А Софія зараз на відпочинку з чоловіком у Таїланді. Подарував їй путівку. Ну як тут відмовишся? Ну, вона ж так тяжко працює, має право трохи відпочити». Оксана змовчала, хоча їй було боляче чути, що сестра замість моральної підтримки вирушила у подорож. Але конфліктувати вона не хотіла і навіть побажала Софії яскравих вражень, хоча у душі вирувала образа.
Світлана Петрівна помітила зміни у настрої доньки, але швидко спробувала виправдатись. Софія постійно згадує про тебе, питає, як ти, розповідає про тебе своїм друзям. Оксана тільки сумно посміхнулася. Вона розуміла, що від сестри більше нічого чекати не варто. Але мама на цьому не зупинилася. Після відвідин доньки вона тихенько підійшла до ординаторської та запитала, чи можна поговорити з лікарем. З кабінету вийшов лікар Василь Ігорович, який вже знав Оксанину справу. «Чим я можу вам допомогти?» – запитав він. Мама швидко щось шепотіла. «Я, звісно, переживаю за доньку, але чи є шанс у цьому лікуванні? Суми колосальні, та й чи варто взагалі це таких зусиль?» Лікар спочатку мовчав, а потім він виглядав трішки навіть обурено і спокійно відповів. «Ваша донька сильна, і ми робимо все можливе, щоб їй допомогти». Світлана Петрівна щось пробурмотіла про те, що й так допомагає стільки, скільки може, а потім швидко пішла. Лікар ще довго стояв і думав, як же багато людей у світі так цинічно ставляться до своїх рідних. Після розмови з лікарем мама більше не приходила. Але Оксана не почувала себе самотньою. Чоловік Андрій завжди її підтримував. Під час кожного відвідування він приносив їй необхідні медикаменти, які дістав за останні заощадження, підбадьорював її словами, намагався не показувати власний страх. «Ми з Сергієм тебе дуже чекаємо вдома», – часто повторював він, змушуючи Оксану вірити, що разом вони подолають усе. Якось Андрій, усміхаючись, зайшов у палату. У його руках був маленький пакет з грошима. «Оксано, ми змогли назбирати гроші. Мої батьки дізналися і продали свою дачу. Тепер у нас є кошти на весь курс хіміотерапії. Ти одужаєш». І Оксана відчула, як у ній спалахує нова надія. Її чоловік був поруч, її родина вірила у неї. Та, на жаль, ліки не дали бажаних результатів. Оксана дуже ослабла, але навіть тоді мама не перестала проявляти своє холодне ставлення. Одного дня Світлана Петрівна все ж прийшла до неї, але її слова тільки обурили доньку. Вона сказала: «Ти не подумала про свою родину, Оксано. Навіщо було оформлювати квартиру на Андрія? У тебе залишалося зовсім небагато часу, а квартира може допомогти твоєму племіннику Олександрові». Оксана вже не могла слухати ці бездушні слова. Вона закрила очі, згадуючи, як вони з Андрієм одружилися і як прийняли у родину Сергійка. Андрій був надзвичайно вдячний їй за те, що вона прийняла його сина. І з того часу Сергій став для неї рідним. Оксана бачила у ньому свого сина, якого завжди мріяла мати. Вона пригадала, як збирала його у перший клас, як допомагала з першим домашнім завданням. Після чергового відвідування матері Оксана вирішила раз і назавжди відпустити від себе все, що тягнуло її донизу.
Вона знала, навіть якщо її шлях буде нелегким, вона пройде його заради Андрія та Сергійка. Ці двоє завжди залишаться з нею у серці, що б не трапилось. Сергійко завжди поспішав, і це заважало йому зосереджуватися на навчанні. Якось Оксана порадила йому: «Сину, не переживай за оцінки так сильно, не гонися, просто працюй з розумом та обачністю. Поспіх – перший крок до помилок». Сергій уважно слухав і вчився бути відповідальним та зосередженим. Він називав Оксану своєю матусею і так тепло до неї ставився, що це завжди викликало у неї посмішку. Андрій завжди мріяв про родинні подорожі, і коли Оксана повідомила йому про ймовірну вагітність, він одразу відклав усі плани заради неї. Але тепер хвороба змінила всі їхні мрії, поставивши сім'ю перед важким випробуванням. Однак замість підтримки матір Оксани, Світлана Петрівна, продовжувала приїжджати з вимогами. «Донечко, ти тільки не зволікай. Розумієш, сестра тебе дуже любить і передає тобі привіт з відпочинку», говорила мама, ніби це було важливо в той момент, коли життя Оксани висіло на волосині. Здавалося, Світлану Петрівну цікавила тільки квартира Оксани, яку вона хотіла передати у спадок своєму онукові Олександрові, сину старшої доньки. «Оформи дарчу», – вмовляла вона Оксану. «Залиш свою квартиру племіннику, ну не будь ти такою бездушною. Ти ж і так більше не повернешся до нормального життя». Оксана відчувала глибокий подив від цих слів, але вона більше не збиралася цього терпіти. «Мамо, та як ти можеш так говорити? Мені ще жити і жити, хоч би слово підтримки від тебе почути. Сестра навіть не згадала про мене, не зателефонувала». Мама ж тільки знизила плечима. «Донечко, не ображайся, життя таке складне, а я просто думаю про Олександра. Він ще зовсім молодий, йому допомогти потрібно». Ці слова стали останньою краплею. Оксана сказала матері, що більше не хоче її бачити, і показала їй на двері. Вона не хотіла чути жодного слова виправдання. Після цього відвідування вона відчула, як насправді звільнилася від чужих очікувань та тиску. Життя йшло, і, на щастя, лікування таки дало несподівані результати. Це справді трапилося диво. Через деякий час лікар повідомив, що стан Оксани значно покращився. І навіть почалася ремісія. Лікар і сам був здивований, як і всі в лікарні. З новими силами Оксана таки повернулася додому, де на неї чекали Андрій та Сергійко. Разом вони підготували квартиру до її повернення, наповнивши її затишком та теплом.
Світлана Петрівна, дізнавшись, що її донька одужує, знову почала наполягати на квартирі, але цього разу Оксана твердо їй відмовила. Вона вже не хотіла підтримувати стосунки з людьми, які бажали їй тільки швидкої смерті. Її справжня сім'я – це Андрій та Сергій, які були поруч у найтемніші моменти її життя. А батьки Андрія, які допомогли їм фінансово, навіть не вимагали повернення грошей. Вони просто бажали підтримати сина та його сім'ю. Поступово Оксана таки відновлювала свої сили, цінуючи кожен новий день, кожен світанок та захід сонця. Вона знову мріяла, навіть замислювалася про кар'єру та нові можливості. У її житті вже все було необхідне – люблячий чоловік, син, які стали для неї найціннішими людьми. Оксана зрозуміла, що жадібність її матері та сестри не повинна впливати на її щастя. Оксана та Андрій зуміли побудувати справжню сім'ю, де панувала повага, любов та взаємопідтримка. Андрій був для неї надійною опорою, і вона більше не мала потреби у схваленні тих, хто її не цінував. Життя, хоча і випробувало її на міцність, зате показало справжню силу любові та сімейного тепла. А згодом на них чекало ще одне диво – народження дитини.